Вже зима пильнує навколо. Перший сніг на землі вже лежить. Під мелодію земного дзвону Миколай до нас з вами спішить. Гляньте, місяць в небі світить, почекають Миколая, діти ми йому назустріч. Йдемо в кожну хату заведемо. У зорянім небі ми все принесем, шляхи Миколаю цю ніч метем.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабку, сестру, брата. І любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати, Бога і рід свій шанувати.
Інші лагодять санки, навантажують них старих, запрягаємо залюбки, заспіваємо ще вікно. Завітай до нас дарами,
Після Юрія, після Юрія, половинці, ти в кінці.
Подаруй мені, будь ласка, мудру книжку, добру казку.
Я у Бога завжди прошу ні цукерок, ні не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині і всій нашій Україні.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він у шапці невидимці, в темненькім кожушку, приніс усім гостинців у чарівнім мішку. Святий Отче Миколаю, ти прийди до мене в рай. Я молю щиро благаю, о, прийди з добром і миром.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто молитвами благає, всім він поміч подає.
Ну дай мені, дай мені один.
Там, де снігу білі гори, де заметів не спішить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят.
І починаємо.
Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Люба Іванівна, ще тим двом суханам дай. Да.
Тільки зіронька засяє,
Ото сяє,
місяць хмарка задріма, Миколай чарівну нічку
місяць хмарка задріма, Миколай чарівну нічку. А не мають.
розпочне свої дива.
Ну.
І слухняним, і нечемним він гостинці покладе,
Ні, не мають яєчко, не мають музикантів.
та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув біде. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на.
Дзвоники Миколая.
Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Даринка, досить.
Коли зима до нас прийде, ялиночку снігом замете, він кожен завіта, кожен завітає край, святитель Божий Миколай.
Все.
Коли, коли стемніє у дворі, засяють зорі угорі, він кожен завітає дім і радість принесе усім.
Всім привіт, мої гарненькі, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди допомагаю.
Не можете так.
Я сідаю на шапки, зазираю у шибки, є у мене і сестрики, мої вірні помічники.
Святий Миколаю, прийди до нас в раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Ялиночка, сестричко, ніч сьогодні чарівниця, нам сьогодні спатоньки зовсім не годиться.
Просим глянь, дідусю Божий, перед містом на дорозі, ми зустрілися дітей, нумо, діти, промовляйте, святого викликайте. Миколай, Миколай, ми усі тебе чекаємо.
Ангели стають у пари і злітають вниз. Миколай, дідусь старенький, ставить дари на столі, темна нічка за шибками заглядає до вікон, сплять малята біля мами, усміхаючись крізь сон.
І молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку і допомогу. Просим миру Україні, щастя кожній цій родині, охоронці Збройним силам, щоб усіх ворогів скосили. Я скажу усе, що знаю, про святого Миколая. Хоч ми любимо дитинчата, поважаємо маму й тата, ми шануємо рідне слово та дідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо. Ми не прості ялинки, сяєм біля високості, щоб подивитися, як на Україні Святого Миколая чекають гості.
Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. А для тих, хто вредним був, Миколай про ліску не забув.
Леську. Май Максим вірш.
Книгу справ святий переглядає, і про вчинки кожного він знає. Чемних діток нагорода зачекає, на злим випис помагає.
Кажи, Максим.
Завітай, Миколай, до все згої, де, де живуть старенькі хвої. Ми, ми усе не будь, ні про кого не забудь.
Іванку. Іванку.
Небі не дождя і рос, не горя, не туман.
Бі.
Вітай кожен час на Святого Миколая.
Так, все. Тепер пісенька. Дзвоники Миколая.
Біле поле, біла річка, срібні дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай поспішає, діти
Як приходить Миколай. Бі.
дзвоники дзвенять, діти дзвонять, дзвоники дзвенять.
Сплять у ліжечках малята.
Сплять у ліжечках малята, подаруночків чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, зелень, зелень, зелень.
Миколай несе
Торбинці
подарунки
для свята роздає усім гостинці, і дівчаткам, і хлоп'ятам.
Дивна чарівна, зелень, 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 зелень. Музика луна, дивна чарівна, зелень, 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 зелень.
Най кладуть музичні інструменти на землю, ми позбираємо, добре? Не поміг.